Я грішниця, скажу відверто, а інколи, здається, не права. Та повторю це слово вперто, хоч не люблю такі слова. Грішила я в житті немало, не завжди відчувала каяття. Прозріння лиш тепер настало, та час пройшов, немає вороття. Я грішниця, благаю не судити, не знаючи доріг мого життя. По тих стежках не раджу вам ходити, не приміряйте ви мого взуття. Пообіцяю більше не грішити, розчищу від гріха життєвий шлях. Та від нудьги вже хочеться завити, і обіцянкам наступає крах. Я грішниця.